Четвер – День охорони праці. На комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі» проходять навчання по темі «Розпал буржуйки». З точки зору техніки безпеки не все так просто. Сама програма підготовки пічника, за якою теплоенергетики опановують твердопаливну піч, включає 20 пунктів, серед яких і влаштування димоходу, і перша допомога при отруєнні чадним газом. Але від цього пункту саме підготовлений працівник має вберегти і себе, і всіх оточуючих.
Угарный газ – это очень серьезно и должна быть предусмотрена и принудительная вентиляция, и пассивная в помещении для избежания накопления, скопления этого газа. То есть если таких условий нет, то это строго запрещено. И, в принципе, в многоквартирных домах какие-то сторонние источники тепла, как то и генераторы, буржуйки, керосиновые лампы, это категорически запрещено, потому что, да, это пожароопасно очень.
На всіх пунктах обігріву харківських теплових мереж правильність установки буржуйок перевіряли співробітники ДСНС, адже у цій справі важлива і висота димової труби, достатня для створення тяги, і кут, під яким димохід виходить назовні. Підлога, на якій стоїть буржуйка, має бути або бетонною, або вкритою залізом. У багатоповерхівках створити такі безпечні умови неможливо.
В квартирах запрещена установка твердотопливных каких-то источников тепла. То есть я никаких рекомендаций по этому поводу дать не могу. Я могу только просить людей от этого отказаться, даже беря в учет ситуацию, то есть, которая сейчас в стране складывается, ну, надо думать что-то другое. То есть это категорически запрещено.
Ще один актуальний агрегат сьогодення – бензиновий або дизельний генератор. Фахівці також рекомендують тільки для відкритого повітря та підготовленого користувача.
Ну, на балконе, наверное, не очень корректно использовать такое. Во-первых, это шум, во-вторых, это выхлопные газы, и в-третьих, не каждый пользователь может с ним совладать. То есть бездумное использование такого устройства может повредить электрические сети. Если не оборудован электрический ввод, плохие автоматические выключатели, нет рубильников или их просто забыли перевести с одного положения в другое, когда заведут подобное устройство, включат в работу, все это электричество пойдет по соседям, по сетям, и начнутся всякие негаразды.
Щоб забезпечити собі електричне живлення на період блекауту, Сергій Борщ радить звернути увагу на більш безпечні і простіші у використанні прилади без двигунів внутрішнього згорання.
Дома аккумуляторы, пауэрбанки, так называемые, большой емкости сейчас очень актуальны.
По цене несопоставимые с бензиновыми генераторами, но они намного тише, безопаснее именно в быту.
Якщо ж блекаут у гіршому випадку затягнеться і в хаті справді стане нестерпно холодно, краще скористатися послугами професіоналів у підготовлених і безпечних приміщеннях пунктів обігріву та незламності. А енергетики тим часом вкотре зроблять усе можливе, щоб повернути тепло і комфорт у квартири за допомогою звичних і безпечних централізованих комунікацій.